Останнє. Скільки, до речі, зараз калькулятор може коштувати? Гривень 50, 100, 200. Не знаю, що це, кенко якесь. Подивимось. Так, і остання у нас Mystical коробка. Що це таке? Фіга собі, прикольно. M&M's. Зацініть. Ніхера собі. Ауч. Як воно відкривається? Ніхера собі. А! Сука. Роз'їбашив собі пальці. Так, що це таке? Туга капець вона. Жесть. Так, ну, навушники Panasonic і резиночки до цих наушників. Блять, у мене кров тепер тече, я оце грязні руки облизую. Жесть. Ну окей, короче, коробочка. ММДМські отакі. А всередині була є панасоніковські навушники дротові. Добре. Епічне завершення з кров'ю і всім іншим. Так, ну що ж, чергова розпаковка завершена. Дякую всім за перегляд. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на групи в Телеграмові і до нових зустрічей.